Ну і щоб не затягувати вже все відео, давайте дуже швидко подивимось на ті інтерпретації, які дає Державна служба якості освіти, бо хто, як не провайдер тесту, знає всю повноту даних і може дати нам якнайбільш чіткі, цікаві, корисні, трендові інтерпретації тих числових даних, які вони отримали. Бо всі управлінські рішення, вони якраз спираються на інтерпретації більше, ніж на початкову числову первинну інформацію. Ну і якщо подивитись на ті висновки, які в резюме запропонувала служба якості, то на перший погляд вони можуть навіть здатися не настільки корисними, не настільки практичними. Але я в даному випадку в жодному разі виступаю не як хейтер цього дослідження, а навпаки, як його популяризатор, бо якщо дивитись вже глибше в сам звіт, то навіть в ньому, да, не маючи доступ до первинних даних, навіть в ньому можна витягнути досить багато цікавих саме практичних рекомендацій, десь вони сформульовані напряму, десь їх можна самостійно виокремити. І якраз наступне відео я буду говорити саме про це, бо я не думаю, що багато вчителів мають можливість перечитати 370 сторінок звіту, тому от те, що я змогла побачити, я хочу цим поділитися. До того ж, на публічних обговореннях прозвучала обіцянка Держслужби надавати в цьому році, вони кажуть, що вони в цьому році це будуть робити вперше, надавати доступ до повних даних, повного обсягу, і вони навіть запрошують звертатись до них, отримувати ці дані і вивчати їх самостійно, робити свої інтерпретації, свої висновки. І, як на мене, це є досить такий цікавий, позитивний тренд, і насправді будь-яка зацікавлена особа, а особливо, я думаю, це важливо і для директорів шкіл, для методистів, можна отримувати всю цю інформацію. І, до речі, її навіть можна використовувати як навчально, тобто можна давати завдання в старших класах, можна зробити на цьому практичний проект, мати справжні живі дані безпосередньо про учнів. Як на мене, це може бути досить цікавим провести такий практичний проект по пошуку своїх власних інтерпретацій, якихось трендів, які учні можуть виявити. І це якраз і є ось ця практичність застосування математики, яку так багато людей намагаються знайти, і часто ми чуємо такі закидання. Де практичність всього того, що ви вивчаєте в школі, чого ви навчаєте в школі? От, будь ласка, робота з даними, їх розуміння, Коли ми за цифрами можемо побачити якісь реальні характеристики того, що в світі відбувається, да, в нашому світі, в нашій державі, в певній сфері, яка нас цікавить. Тож, про що нам каже Держслужба? Ну, звичайно, загальний тренд, вже, як ми сказали, що стосується результатів, вони не погіршились за виключенням математики у 8 класах. Інші пункти, вони, чесно кажучи, виглядають, можливо, дещо очевидними, і тим не менше, давайте ми по них швиденько пробіжимося. Ставлення учнів і учениць до навчального предмета формує результат. Якість результату залежить від любові до предмета, і любов формує вчитель. Ну, це не новина. Методика викладання, зрозумілість пояснень, які дає вчитель у класі, також відповідей на запитання покращують успішність. Ми це знали, правда? Вмотивовані батьки. Посилення партнерства батьків зі школою, залученість до навчання теж має позитивний вплив. Не новина. Емоційний стан учнів, здобувачі освіти, які нервують, засмучують через уроки, мають гірший результат. Ясно. Учнівська самооцінка і спроможність вивчати предмет. Учні, які впевнені у своїх силах, показують кращі результати. Формування IT-навичок в учнів, учениць для розвитку покращують також результати тестування. І якщо подивитись ось так, та, просто поверхнево на ці висновки, то може здатись, ну, нащо взагалі те дослідження проводили. Хоча знову повторю, що, можливо, це не досить вдала комунікація в даному випадку, але дійсно сам звіт має багато цінної інформації, вивчайте його. Ну і давайте побачимо трошки більш деталізовані розшифровки цих загальних трендів. Стать учнів. В шостому класі для результатів з математики фактично не впливає. В українській мові дівчата дещо мають перевагу. В восьмому класі дівчата мають трошки перевагу із математики, і з української мови. В цілому це такий загальний тренд. Я думаю, що будь-який психолог з точки зору вікових особливостей дитини нам навіть без дослідження все це так само б розповів. Далі нам пропонують регіональну розбивку. Чесно кажучи, мені не зовсім зрозуміло, чому ми маємо дивитись в розрізі регіонів, тим більше, що зараз все ж таки Місце проживання дітей і місце їх навчання, тобто та школа, в якій вони навчаються, вони можуть знаходитись на інших кінцях країни. І ми навіть бачимо тут такі прояви, як шестикласники в Києві і в східних регіонах, да, які найбільше потерпають від війни зараз, показали кращі результати серед інших регіонів. Я так розумію, що це мається на увазі все ж таки 23-й рік, тому що далі тут пишуть, що водночас результати на сході погіршились в 24-му. Можливо, трошки невдалі формулювання тут використані. В той час, як вже в 24-му є покращення результатів на заході і, дивно, що на півдні, бо це теж такий зараз регіон не найспокійніший, прямо скажучи, да, не в образу людям з тої частини. Ну і те, що в Києві результати будуть найвищими, це, ну, теж, я впевнена, ні для кого не буде новиною. Так само, як і в інших, насправді, містах-мільйонниках, просто їх не виокремлюють. Якби ми подивились тут і Харків, і Львів, то я впевнена, що вони теж показали б високі результати, і ми до цього ще повернемось. Місце проживання. Середня успішність шестикласників дещо покращилась, я так розумію, тих, хто перебуває в Україні, а за кордоном успішність знижується, ну і це теж досить зрозуміло, звідки ноги ростуть, бо все менше мотивації в учнів, що і досі перебувають за кордоном, все менше мотивації і якоїсь прив'язки до української системи освіти, бо, ну, скоріше за все, ці діти там і залишаться, і для них немає великого сенсу насправді продовжувати навчатись і тягнути дві школи, одночасно продовжувати навчатись в українських школах. На жаль. Тип місцевості, де навчаються учні, є дещо, ось, до речі, ось це слово «дещо», воно досить таки розмиває і, можливо, навіть в якійсь мірі знецінює ці формулювання, да, ці знахідки, які нам пропонує звіт, бо дуже вже воно не конкретне і, ну, це 3%, це 15%. Навіть в цьому формулюванні учасники, які навчаються в місті, отримали дещо кращі результати в тестуванні, ніж ті, які навчаються в селі. І Ну, це очікувано, це не звучить так драматично. В той час, якщо ми подивимось на результати тестування PISA, PISA, вони якраз показують нам набагато більш сумну картину, тому що, як ви можете побачити, я приводжу тут один із графіків з того звіту, як ви можете побачити, в містах до 100 тисяч жителів, да, від 15 до 100 тисяч жителів, верхня межа, яку показали учні в своїх результатах, верхня межа відповідає нижній межі, яку здобувають учні в містах-мільйонників. Нижня межа для учнів в містах до 100 тисяч – це є верхня межа для міст і містечок до 3 тисяч жителів. Ось цей вже розкид набагато більш інформативний, і тут якраз ми бачимо причини для, чи бачимо матеріал для прийняття подальших управлінських рішень. Тобто, очевидно, що з цією ситуацією обов'язково потрібно щось робити. Наступний блок. Чомусь учні ВПО в нас отримують дещо краще, дещо, да, знову це слово, кращі результати, ніж їх однолітки, окрім, як я розумію, 6 класу української мови. Форми здобуття освіти. Ось тут, можливо, якраз більше цікавого матеріалу, ніж коли ми кажемо про розбивку про регіонах, бо тут в нас вже якраз проглядає ота практичність, яку ми всі так прагнемо в цих звітах. Учні 6 класів, які навчаються дистанційно, чомусь показують кращі результати з математики. Якщо тільки це не є вплив похибки тих дітей, які здавали це тестування, проходили це тестування дистанційно, тобто вдома, і, можливо, мали більше способів чи більше можливостей для того, щоб якось нечесним шляхом здавати це тестування. Якщо тільки це не така похибка, то це цікавий фактор для дослідження подальшого. І шестикласники, восьмикласники, які навчались суто очному або в суто дистанційному форматі, мають кращі результати, ніж ті, які навчаються за змішаною системою. Тобто ось це стрибання з одного формату в інший скоріше мають негативний вплив, хоча, здавалося б, навпаки, комбінування способів навчання, ось цих форматів навчання, вони могли б давати позитивний вплив, тому що для різних активностей нам насправді більше підходять якраз різні формати навчання. Тим не менше, ми бачимо цей негативний тренд, і це теж для нас є можливість замислитись, чому це так відбувається. Можливо, якраз проблеми виникають на якомусь організаційному рівні, і їх досить просто прибрати і зняти цей фактор впливу. Ну і ще один досить очевидний пункт про вплив обізнаності в сфері IT. Ті, хто мають кращі навички IT і мають свої гаджети, це в нас вже буде наступна сторінка, вони показують кращі результати. Ну, це досить очевидний, здається, також фактор. Да, власні технічні засоби і мають друковані книги, підручники, свої власні бібліотеку, до речі, це теж окремо вивчалось, вони також мають кращі результати, в той час, як, наприклад, наявність власного особистого простору, власної кімнати не показує такого сильного впливу в порівнянні з наявністю своїх технічних засобів. І, ну, мабуть, теж не новина, да, що додаткова підтримка в навчанні завжди має позитивний вплив. І от тут якраз може криється підказка до того, про що ми говорили раніше, що восьмикласники, в яких є репетитори, вони показують кращі результати в той час, як да, от по шестикласниках такого тренду немає, можливо, тому що в них просто репетиторів ще менше, да, от, да, тому і впливу немає. Тому восьмикласники в нас і показують кращі результати з математики порівняно з шестикласниками. І шестикласники і восьмикласники, які мають змогу звернутися до вчителя і до батьків, ну, взагалі дивно, якщо в нас є діти, які не мають змоги звернутися до вчителя, да, це теж такий пунктик, над яким треба подумати, але вони теж мають кращі результати. Ну і якість роботи вчителя на уроці теж досить очевидна річ, що вони теж мають, чим краще працює вчитель, да, чим більш зрозуміло, чим більш, можливо, емпатично, да, чим більш залучено вчитель відноситься до своєї роботи, до викладання, тим кращий результат учнів.
Досить очевидно знову. Ну і останнє про домашнє завдання. Знову таки, це не новина, що ті, хто виконують домашні завдання, покажуть кращі результати, причому виконують завдання домашку в певному інтервалі від 30 до 2 хвилин, до 2 годин. Бо якщо в учня займає більше часу, ніж 2 години підготовка домашнього виконання домашнього завдання, то це вже скоріше свідчить про те, що він має значні труднощі з його виконанням, і, можливо, в нього є значні освітні втрати, тому йому є незрозумілим той матеріал, який зараз він має опановувати в поточному своєму стані, то от теж, да, забагато теж недобре. Ну і ми доходимо знову до цього резюме. Тож я ще раз хочу підкреслити, що в жодному разі це відео не є якоюсь такою критикою чи негативом в бік провайдера дослідження. Це чудово, що воно відбулось. Я запрошую читати звіт, я запрошую шукати в ньому свої якісь знахідки, свої інсайти. Я буду продовжувати показувати те, що я помітила, тому якщо ви на Ютубі дивитесь це відео, я запрошую вас підписуватись, ну і залишатись на зв'язку. Всі координати, де можна слідкувати за продовженням цієї історії, також будуть в описі. Телеграм, Фейсбук, будь ласка, пишіть ваші коментарі, діліться вашими думками і побачимось дуже скоро.